Там, де не працюють високі технології, Москва вдається до старих перевірених казочок. Міф про утиски російськомовних знову витягли з нафталіну, щоб викликати емоції і роздмухати образ жертви. Насправді ж не змінилося геть нічого. Йдеться лише про виправлення бюрократичної помилки двадцятирічної давнини. Але Російська Федерація тут грає в улюблену гру. Вдавати жертву, коли сама роками нищить інші мови та культури. І варто додати, що саме під гаслом захисту російськомовних кремлівський режим в одному лише Маріуполі вбив від двадцяти до ста тисяч людей, які розмовляли російською. І цей конвеєр смерті працює наповну і нині.
Виключення російської мови з переліку мов, які потребують захисту, це насильницька українізація та утиски російськомовних. Саме так знов заголосила речниця Ем Зе Ес Ер Еф Маша Захарова. Нібито ми ще не наслухалися цього багатосерійного серіалу про бідних, притиснутих росіян. Утиски російськомовних. Насправді, мова йде не про утиски, а про банальне технічне виправлення старої перекладацької помилки у тексті Європейської хартії регіональних або міноритарних мов. У дві тисячі третьому році англійський термін minority languages, тобто мови, які реально можуть зникнути та потребують захисту, некоректно був перекладений як мови національних меншин. Через це у список випадково записали й російську мову. Але російська аж ніяк не перебуває під загрозою зникнення. Навпаки, вона має цілу велику державу з ядерною зброєю, телепропагандою на експорт і ресурсом для того, щоб заливати весь світ своєю, так би мовити, великою культурою. На відміну від мов кримських татар, караїмів, ромів чи гагаузів, які насправді можуть щезнути, якщо їх не підтримувати. Кажучи просто, нинішня ініціатива – це просто наведення ладу в бюрократичному безладі. І до реального стану справ стосунку взагалом це немає. Бо подобається комусь чи ні, але українська конституція і далі гарантує свободу спілкування будь-якою мовою, включно із мовою окупанта російською, або німецькою, або французькою, або якоюсь іншою іноземною мовою.
Варто нагадати, Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної чітко регламентує сфери, де обов'язковим є застосування державної мови. Це передусім є органи влади, освіта, медицина, сфера обслуговування, медіа та реклама. Водночас закон не обмежує права людей користуватися будь-якою іншою мовою у приватному житті, побуті чи під час міжособистісного спілкування. Тобто розмовляти вдома, писати листи, видавати книжки чи співати пісні будь-якою мовою в Україні ніхто не забороняє. Заборони на російську – це вигадка російської пропаганди, яка відчайдушно продає стару страшилку для того, щоб підтримувати міф про утиски. Тож тримайте розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. Продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу та, що найважливіше, підтримуємо наше військо. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.